З ким сьогодні наша Гава буде змагатися? Подивіться, буковка Г вже зачекалася. Для цього треба відгадати загадку від нашої Гави. Так. Послухати, який сховався звук у скоромовці, і тоді перетворити на другу букву. І тоді можемо тільки змагання робити в зошиті з буковкою Г. І так зустрічайте, хто ж у нас іще сьогодні в гостях. І так, кістяну сорочку маю, каже Гава, і ніколи не знімаю. У сорочку кастамаху я ховаюся отак від страху. Що ж це ще за тваринка прийшла до нас на заняття? І ще раз, кістяна сорочка. І в неї ця тваринка ховається від страху. Ну, не зовсім це не равлик, а як такий автобус невеличкий. Так, це черепаха. Аха, аха. І так, давайте зараз нашій черепасі зробимо будиночок. Це велике слово чи маленьке? Черепаха. Ого-го, скільки довго ми ротом промовляли, скільки багато звуків. Хто нарахував? Е, Е, А, А. Чотири. Молодці, почули голосні звуки. Че, малюємо довгий-довгий будиночок. Ре, па, ха. Ого-го, скільки у нас складів? Чотири. Чотири склада є. Поїхали. Перший склад. Які тут звуки? У першому складі че, че, ч, ч. Твердий ч. Перешкода зуби, правильно, приголосний. Е, перший голосний. Наступний склад. Ре, р. Язичок нам заважає, дрижить у роті. Перешкода є, приголосний твердий. Ре, е. Такий же саме е. Че, ре. Третій склад. Па, п, п. Дивіться на мої губи. Вони що, міцно так, приплющені. П, П, твердий, П, А, па, черепа, ха, ха, х. А тут у нас і горличко вже х. Дуже цікаве слово х. Перешкода в горличку, не може повітря голос вільно вийти із рота. Перешкода є, твердий приголосний х. Звук А у парі. Дуже цікаве слово. Черепаха.
У нас і зуби заважали у приголосного, і язик, і губи, і горло. Це дуже цікаве слово. І так, а куди ж наголос? Дивіться, скільки голосних, який же під наголосом буде, який найсильніше співає, де наша сила голосу, на який буде падати? Черепаха, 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 черепаха. Пропускаємо чере. Куди сила голосу? На третій склад. Па, а ха вже тише співається. І ще раз черепаха. Добре. Поставили наголос на третій голосний А. Є. Ну що, черепаха, аха, аха. Черепаха часто чхала. Отак от. Чаєм її чапля частувала, <laughs> щоб не хворіла. Так, лікувала вона її. І так, ще раз. Черепаха часто чхала. Чаєм її чапля частувала. Почули вушком своїм звук? Ч, Ч, Ч. І так, у нас сьогодні в гостях звук Ч. Кажемо 1, 2, 3. Звук у букву перетворись. Так, це буква Ч. Подивіться, буква Ч, немов стілець. Ось вона, буковка Ч. Немов стілець. Догори лиш ніжки. Піднявся він на ніжками вверх. Навіть з цифрою 4. Буква схожа трішки. Схожа на 4. Цифру 4 схожа. Є. І на стілець, який перегорнутий. Отак, якщо перегорнути ніжками вниз, буде правильно стояти, а так догори вверх. І так буковка Ч буде ставати в абетку українську, де її місце в абетці в українській. І так, подивіться, будь ласка, з ким сьогодні вже здогадались буде змагатися буковка Г дзвінка. І так, буковка Ч в кінці алфавіту. Ось вона, подивіться. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, З, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ч, Ш. Розсердилися, так, як ті три кіхтика зашипіли. Добре. І так, іди сюди, буковка Ч і Г. Зараз ми ставимо їх на рядочку. Буковка Г вже приготувала свою ніжку, а буковка Ч каже їй Маша: привіт, ручкою поясок загнула. Я сьогодні буду переможцем, добіжу перша до кінця рядочка. Ні, сказала Г.
Буковка Г ріжком її коль, як носоріг. Я буду, стрибнула перед нею. Ні, я. Так вони біжали, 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 біжали. Ч, Г, Ч, Г, Ч, Г. Хто в кінці буде останній? Хто перший добіжить до кінця, той і переможець, ставимо корону. Молодці.